Якщо на вашому сайті чи інтернет-магазині ви викладаєте прайси, каталоги чи текстові інструкції, які користувачі можуть завантажити собі на комп'ютер, то корисно знати і розуміти, які файли користувачі найактивніше завантажують. Як сформувати відповідний звіт для такого аналізу, показую у цьому відео. В Google Analytics 4 заходимо в розділ «Дослідити». Вибираємо пусте дослідження. Нам потрібно побудувати дослідження, де в рядках будуть назви подій і їхні параметри, а в стовпцях показники, кількість подій і кількість завантажень. Те, що відображається в рядках, у нас є параметрами, а те, що буде відображатися в стовпцях, є показниками. Для початку заходимо в параметри і шукаємо параметр «Назва події». Імпортуємо в наше дослідження. Далі в показниках ми вибираємо показник «Кількість подій». Будуємо наше дослідження, перетягуючи параметр в рядки, а показники в значення. Далі з таблиці, яку ми отримали в робочій області, нам потрібно відфільтрувати подію File Download. Для цього переходимо в фільтр, налаштовуємо фільтр по назві події, задаємо умову, що назва події точно відповідає File Download. Застосовуємо фільтр. Далі нам буде корисно звернутися до Google довідки в статтю «Автоматично реєстровані події». Посилання на цю статтю я залишу в описі до відео. В даній статті нам потрібно буде дізнатися, які параметри містить у собі подія File Download. Для цього я натискаю пошук, вводжу файл, тисну Enter, і в великій табличці я знаходжу необхідну нам подію, для якої ми вже побудували дослідження. Для того, щоб розширити наше дослідження, скористаємося додатковими параметрами, які містить у собі ця автоматично реєстрована подія, або, як ми її для простоти називаємо, стандартна подія. Отже, подія File Download містить в собі розширення файлу, назву файлу, клас посилання, ID посилання, текст посилання та URL посилання. Для звіту нам буде зручно використовувати розширення файлу, назву файлу і текст, який відображається на посиланні, по якому клікають на сайті. Повертаємося в наше дослідження і в параметрах шукаємо додатково параметри подій. Введемо в пошуку слово «файл» і подивимося, які значення нам підтягнулися. Назва файлу і розширення файлу. Саме ці параметри, які нам потрібно було. Вибираємо їх і імпортуємо в наше дослідження. Далі ще імпортуємо текст, по якому клікають на сайті, який прив'язаний, власне, до посилання на файл. Для цього імпортуємо ще один параметр. В пошуку вводимо текст і вибираємо параметр, який називається «Пов'язати текст». Далі перетягуємо необхідні параметри у рядки під назву події.
Справа ми бачимо, як формується необхідний нам звіт з параметрами, які ми задаємо. Для того, щоб звіт був більш красивий, можемо в полі вбудовані рядки значення No змінити на Yes. Тоді звіт буде менш перевантажений назвою події, а будуть відображатися лише необхідні нам параметри. Також цей звіт можна розширити адресою сторінки, на якій відбулося завантаження цього файлу. Для цього ми заходимо ще раз в параметри і імпортуємо параметр, який називається шлях до сторінки. Додаємо цей параметр у наші рядки. Таким чином, ми отримали максимально повний звіт про те, які файли на якій сторінці, якого розширення завантажують і як виглядає текст на нашому сайті, по якому клікають для того, щоб завантажити цей файл.